Я знаю, що хочу почати? Отам от рибку з мата піднімемо і буде красиво. Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський. Привіт вам передаю з озера Кунка. Знаходжуся в Вінницькій області, де розпочинаю свій сезон ловлі коропа на флет. Думаю, що далі буде цікаво. Початок вже покладено, перша риба в маті. Дивіться далі. Друзі, ну, чесно кажучи, є про що розповісти, є про що поспілкуватися, подумати якось, навіть проаналізувати свої думки, але, чесно кажучи, просто-напросто немає, немає часу. Немає часу навіть нормально пообідати. Ми приїхали на озеро Кунку, це Вінницька область. І нам, в принципі, всі розповідали, що це не то, що просто один з кращих водойм України, а це дійсно просто водойма пушка. І от перше, з чим ми стикнулися, це ми ще навіть не закинули вудки, але нам вже все сподобалось. Тобто майже в кожному секторі стоїть альтанка. Вона, в принципі, буде стояти в кожному секторі. Є сектора, в яких не потрібен шатер, не потрібен якийсь намет, там є де переночувати. А по кількості риби, друзі, я скажу, ми не можемо пообідати. Тобто все, що летить в воду, все клює, все їде. Я насправді, чесно кажучи, навіть не дуже комфортно рибалити на два вудлища, тому що ну, ми приїхали Десь ближче до обіду, поки закинулись. Вже от сонечко починає сідати, але я ж кажу, я просто-напросто не можу, не можу нормально почати зйомку, тому що, ну, риба їде, риба клює, риба дійсно нормального розміру. Тобто ми зловили тільки одного там маленького мурчика, решта риби просто, просто супер. І навіть, що дуже цікаво, навіть не, ну, не супер велика риба, але вона пручається просто неймовірно. Тобто зараз отримую кайф від кожної покльовки. Чесно кажучи, думав сьогодні провести риболовлю в такий пошуковий спосіб, але почав шукати рибу, як ви бачите, по протилежному березі. Якщо ви, в принципі, ловите коропа, ви б, де ви почали б шукати рибу? Правильно, ближче до протилежного берега. Тим паче, що там активно вона себе поводила, як тільки ми приїхали. Відповідно, почав закидати туди, і вудочки почали їхати просто шалено. Опа! Єсть! Ой, друзі, такий от невеликий красень, але ви подивіться просто на цей окрас, на це жовте пуско, ви можете уявити, як він буде виглядати через років п'ять. Буде просто нереальний красень для фотосесій. Рибку випускаємо і буду вам розповідати, як я роблю, що я роблю і чому в мене сьогодні клює риба. Опача, поплив. Друзі, ми знову закинулись, у нас вже цілу хвилину не клює, і ми розуміємо, що саме час розповісти, що ми закидаємо в воду, куди ми закидаємо і що у нас працює, що не працює. Перший метод мікс, який замішав, це криль. В нього нічого не додавав, просто додав водички, трішки е, зволожив, зволожив ще раз, він її попив і просто виглядає супер. Ви, мабуть, скажете, що все-таки на весну рибні смаки не дуже працюють, я з вами згоден, але, в принципі, подивіться на погоду. Водичка максимально швидко прогрівається, тому риба максимально класно відзивається навіть на такі от тяжкі рибні смаки, як креветка. Другий метод мікса, в принципі, бестселер минулого року, це е, тигровий горіх і солодка кукурузка. Мікс просто бомба, в нього я додав нашу новиночку, це е, Deep Liquid, тигровий горіх та солодка кукуруза. Як ви бачите, я використав його менше половини на чотириста е, грамів пельчику, метод міксу, тобто не потрібно давати більше там третини е, рідини, тому що решта просто е, витрачається, ну, просто-напросто ні на який лад, ні на яку користь. Тому, ну, не потрібно його витрачати, краще його або залишити цей діпчик ліквід на діпування ваших насадок, або поливати зверху флет-годівниці, або залишити його на зволоження метод міксу на наступний раз. Також ми їхали сюди, ми розуміли те, що компанія Robin, вінницька компанія, яка займається виробництвом різноманітних зернових, попапів, насадок, бойлів, Вона, в принципі, є одним із спонсором даної водойми. Вони активно тестують свою продукцію. І коли я їхав, я звернувся до поради е- Вінницького коропового клубу, особисто до Бориса, компанії Робін. Він сказав: Жека, я тобі все поможу, все розкажу. Береш мікс зернових, додаєш сюди дрібний пельчик плюс подрібнений пельчик, зволожуєш це все якимось солодким ліквідом, і буде тобі щастя, і будеш ти ловити рибу. В нас поки сідає сонечко, ми будемо, в принципі, додавати зерновушку до нашого пельчику і обов'язково зальємо її чимось солодким. Все наше солодке буде, це, знову-таки, це наш ліквід діп, тигровий горіх плюс солодка кукурузка. В ньому є не тільки дуже крутий ароматизатор тигрового горіха і солодкої кукурузи, але і в першу чергу, в принципі, сам подрібнений тигровий горіх і, чесно кажучи, трішки секретів. Плюс різноманітні амінокислоти, плюс різноманітні підсоложувачі і підсилювачі смаку. Ось останній я додаю подріблений тигровий горіх, і він такий прям, прям його можна аж в кашку додавати. Дуже смачно пахне і дуже мілко по... подрібнений він. Я сподіваюся, що на таку риболовлю це буде саме те. В принципі, рекомендували мені зараз, поки світло, не годувати, почекати там годину восьмої дев'ятої, потім активно зайнятися годуванням і продовжити це все діло завтра зранку. В принципі, е- саме такі плани в мене на сьогоднішню риболовлю. Перезакидати плануюся раз в двадцять хвилин, але, чесно кажучи, як е- іде статистика з самого початку риболовлі, що риба, в принципі, клює набагато швидше, набагато активніше. Так, додаємо наш ліквід, точніше його залишки діпа ліквіда, гарно все збовтуємо. Додаємо до нашої суміші цей весь смаколик, який пахне просто нереально. Додаємо трішки водички, тому що ви бачите, от ми вилили весь діп, а все саме солодке залишилось, в принципі, в банці. Активно перемішуємо і виливаємо це все діло до прикормочної суміші, так, щоб наша банка була майже повністю прозора, тобто, щоб все з неї вимилося. І гарненько це все діло перемішуємо. Далі ще разочок перезакинемо наше вудлище, підемо вечеряти, а наш сподмікс нехай напивається, розбухає. І я думаю, що через хвилин п'ятнадцять-двадцять він буде максимально готовий до нашого закорму.
Ви думаєте, що я зволожив наш сподмікс, точніше встиг його зволожити, то ви помиляєтесь. Тому що як тільки я почав активно це все діло перемішувати, в мене поїхала знову палка. В першу чергу їде тигровий горіх, але крильчик, я впевнений, аби дав нам витягнути цю вудку і не поїхав раніше. Риба активно йде в берег. Риба, я так розумію, що не дуже велика, але темп покльовок просто нереальний. Як бачите, зараз сонечко починає сідати і активно прогрівається досі. Прогрівається і світиться протилежний берег. Саме в цьому місці вона зараз активна. Чи буде вона активна там вночі, не знаю. Я на цій водоймі вперше, але будемо намагатися це перевірити. Тяжка риба. Подивись на цю чешуйку. Отакий вам добрий раночок. Друзі, ви подивіться на луску цієї риби і уявіть, яка вона буде через два роки. Це буде нереально гарна риба. Я ще, ну, напевно, не бачив такої риби, щоб в неї був такий от окрас по лусці з одного і з іншого боку. Просто нереально гарна риба.
Друзі, у вас колись клював короп в темпі хвилина? От я тільки що виважив два. Так, вони, мабуть, невеликі, але вони клюнули дуже швидко. Тобто, поки я з одним порався в маті, другий вже клюнув. Навіть не дали мені попити нормальну каву. І ось, будь ласка. Я тільки закинув першу вудку, взяв другу в руки, і вудка поїхала. Це просто капець якийсь. Зараз ми будемо все-таки те, що не всипали вночі, будемо навалювати на точку і будемо намагатися зловити трішки грубшу рибу. Вона тут є однозначно, її тут дуже багато. Е, трішки ми, напевно, не вгадали, ну, точніше, це реально мій, мій провал, не вгадав ту дистанцію, яку потрібно було годувати. Тобто ми е, всипали максимально на дальняк, який відразу працював. Тобто протилежний берег, дикий берег, зона спокою, рибка їде, е, з дерев падають якісь гілячки, тобто їй там є за що зачепитися, їй там є де жити, їй там комфортно, їй не потрібно активно переміщатися по водоймі. І, в принципі, коли туди світило сонечко в кінці дня, яке зараз у нас тут, а сідає воно ось там. Риба активно їхала, риба активно клювала, і все було добре. Не потрібно було навіть, ну, закидати жодного спомбу. Але вночі це виявилась трішки програшна, програшна тактика, тому що вночі я туди трішки накидав корму, і рибка туди не припливла. Але риба була набагато активніша на середній дистанції та на ближній дистанції. Але, ну, ми зрозуміли, що вночі зробили неправильну, неправильну ставку. Зараз будемо сипати знову туди, де воно точно клює, це на дальничок. І подивимося, що з цього вийде в день. Тому що вночі, я ж кажу, вона нам не принесла бажаної риби. Слухайте, навіть невелика риба дає просто такий бій шалений, що вам просто не передати. Друзі, ще раз всім привіт. У нас трішки світить сонечко в обличчя, тому можу бути трішки засвічений. Покажу вам.
Легенько, що у нас відбувається в секторі. І так, у нас тут чайничок такий симпатичний закипає під кавку. У нас тут готові зволожені метод мікси, на які клює риба просто шалено. У нас тут родпод з вудочками. Вся рибка клює ось отам от.
У нас тут прикормка, яку ми на ніч всю не всипали, тому що, друзі, покльовка в прямому ефірі. Так, я виважу рибку.
Друзі, знову покльовка. Не встигаюся взяти за спомб. Це щось, щось прямо дуже такий от активний ранок. Я ж кажу, вночі зробили невірну ставку і вночі поспали, хоча були інші плани, але вдень трішки тяжко, вже сонечко сходить, якраз світить в обличчя. Але рибка просто клює, як з кулемету. Просто. Зараз будемо сипати прикормку в надії на те, що просто-напросто поставимо грубшу рибку, симпатичнішу, буде з чим попозувати перед камерою. Зараз їде все, що закидається в воду. Просто. Розпочав я вчора з своїх метод міксів, це солодка кукуруза та тигровий горіх і з криля. Вночі ще попробував замішати чогось ще більш рибного, більш активного. Замішав сквіда, в якому є сквідова мука. І, в принципі, всі три метод мікси працювали просто як потрібно. Тобто, якщо потрібно виділити якийсь один, ну, напевно, у мене на тигровий горіх і солодку кукурузу було трішки, в принципі, активніше, але все-таки працювало повністю все. Що по насадках? Зараз дістану вам рибу, покажу, яка в неї в роті насадка. І ці насадки, в принципі, теж працюють. От е, я довго експериментував. Експериментував трішки з нашою новою насадкою, це з дамблсом п'ять на вісім. Я, в принципі, розпочав з нього риболовлю, і вудки їхали просто одна за одною. В ніч попробував поставити все-таки трішки більшу насадку, але все одно маленько, поставив восьмиміліметровий попапчик. І ось, будь ласочка, рибка почала клювати. Рибка вже в нас гарнішого розміру. І впевнений, як тільки почнемо спомбити, буде ще краще. Як ви бачили, в спомбі використовую в більшості своєму зернові. Там немає нічого такого специфічного. Є трішки бойла, який в мене лишився з минулого року. Але з цими зерновими я бачу, що риба на них просто тут відкликається не то, що зразу, а взагалі. Максимально активна. Опача! Друзі, в роті в нього, бачите, мій восьмиміліметровий попапчик. Ой, ось такий двохкольоровий. Ось такий от красень. Жовтий з помаранчевим. Це в нас сосисочка. Вона така пряна м'ясна і трішки з чесничком. От прям баварська сосиска така дуже-дуже-дуже смачна. І от на неї їдуть просто палки шалено. Друзі, цього пузанчика в колекцію фотографій. Ну він занадто гарний.
Ой, гарний карпик, гарний. Зараз буде гарне фото. Моя ти манюня. Манюню тебе, звісно, язик не повертається назвати. Ну ти молодець, гарний. Шикс. Обережний рух. І вуаля, друзі, у нас такий дракон в підсаці. Ось така у нас гарна риба з озера Кунка. Опа! Опаньки! Драконяк, а? Просто красень. У! Дуже цікаво, яка вага. Ми окремо отарували вчора мішок. Тому зараз вага покаже, ой, дійсну вагу риби. Без врахування мішка. Друзі, ну це без двохсот грам дванадцять кіло. Клас. Ну, кунка радує. Опа! Ще вище, ще вище. В тебе отак от бланк максимально працює. Все. От, от ти в такому темпі виважиш. Це гарна рибка, в бікфіш буде. Все, він зараз тут, бачиш, все. Не спіши, просто заводь його в підсаку, да. От він правильно пливе. Чуть піднімай, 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 форсируй. Ага. Отлично. Супер. Я докинув. Шалена клювака. І що от характерно, перед цим був е, прямо от повністю виключилось. Тобто, якщо раніше я не встигав закидати два вудлища, то зараз десь на півгодини виключився повністю кльов. І, як ви бачите, ранковий штіль змінила от вже така от хвиля. І, чесно кажучи, я думав, що хвиля, відповідно, на таких водоймах дуже часто гонить рибу. Відповідно, гонить рибу з глибини, з дамби і з двох ділянок міляка, гонить рибу в хвіст водойми. Але, чесно кажучи, ось спомбив, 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 впирався, закормлював і ось отримав покльовку. Цікаво, можливо, ця хвилька навпаки запустила трішки, запустила трішки рух риби. Зараз будемо дивитися, як воно. Але я ж кажу, от перестало, перестало клювати менше рибки, і ось, будь ласка, поїхав дуже класний паровоз.
Друзі, на цій красивій рибі будемо завершати ми знайомство з озером Кунка. Відкриття весняне пройшло успішно. Сподіваюся, що ви підтримаєте лайком україномовний YouTube і що моє відео вам сподобалось. Як ви бачите, пора відправлятися на коропові водойми, тому що короп максимально активний і приносить просто купу-купу-купу емоцій. Тому, друзі, раджу всім, в кого є можливість, займатися нашим улюбленим хобі. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось.